Хочете, щоб ваш сад цвів, як на обкладинці журналу? Спробуйте агрономіку для квітучих. Добриво, яке робить дива. Рясне цвітіння, яскраві кольори, стійкість рослин до спеки та хвороб – усе це ви отримаєте завдяки збалансованому складу добрива. НПК 14 11 24, плюс кальцій, магній і мікроелементи. Просто посипайте гранули навколо рослин, поливайте і вже через тиждень побачите результат. Застосовуйте один раз на місяць, і ваші троянди, петунії, чорнобривці та декоративні квітучі кущі скажуть вам дякую. Агрономіка для квітучих – це як вітаміни для саду. Дайте квітам найкраще, і вони віддячать вам красою.